Президент США Дональд Трамп може запровадити санкції проти Росії вже цього тижня. Написало видання Wall Street Journal. Очільник Білого дому вкрай розчарований діями Путіна, який замість перемир'я посилив атаки по Україні. У неділю Трамп зробив щодо Путіна нетипово жорстку заяву. Мовляв, той абсолютно збожеволів і без причини вбиває мирних людей в Україні. Це різко контрастувало із його попередніми висловлюваннями і, мовляв, із Росією можна домовитися, а санкції не на часі, бо вони завадять переговорному процесу. Втім, у той же час близький до Трампа сенатор-республіканець Ліндсі Грем підготував законопроєкт про 500-відсоткові мита для країн, що купують російську нафту, газ і уран. Більшість Сенату готова його схвалити, але тільки після команди від Трампа.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy.
Мене не радує те, що робить Путін. Він убиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, завжди ладнав з ним, але він направляє ракети на міста і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Переговори тривають, а він стріляє ракетами по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
Запрошую до ефіру Арсенія Пушкаренка, заступника голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю.
В очікуванні, поки Трамп дасть відмашку щодо санкцій з боку Сполучених Штатів Америки, Україна готується запропонувати ЄС жорсткий план санкцій проти Росії. Тут цікаво, які саме обмеження проти країни-агресорки з боку нашої держави вже пропонуються, або ж тільки в планах, і яка робота в цьому напрямку ведеться на міжпарламентському рівні. Чи могли би ви нам розповісти?
Дякую за запитання. Вітаю Україну. Ну, звичайно, по-перше, ми розраховуємо на продовження підтримку зброєю України. Це саме головне, на зброю. Що стосується санкційної політики, ну дивіться, точно треба продовжувати працювати проти енергетичного сектору Російської Федерації, тому що це є основним джерелом фактично наповнення бюджету і можливостей продовжувати цю жахливу війну проти України. І тіньовий флот, те, що було в 16-му, ширше в 17-му в санкційних пакетах ЄС, все добре. Треба продовжувати розширювати, тому що насправді тут Туреччина, Індія і Китай є фактично на сьогоднішній день основними, да, хто споживає енергоносії, які їм продає Російська Федерація, і це є потужним наповнювачем бюджету. Тобто треба сковати цю можливість. Далі, звичайно, це фінансові установи, особливо в третіх країнах, тому що, власне, через фінансові установи, в тому числі китайські фінансові установи, або там афільовані, іде обхід санкцій, зокрема покупка елементів, які використовуються для фактично озброєння і інших спроможностей ведення війни. Далі, що ми говоримо, фактично не було таких, скажімо, фундаментальних санкцій, які би заблокували повністю агропродукцію, а також добрива, зокрема азотні, да, хоча є рішення Європейського парламенту на підтримку цього рішення з Росії. Тобто я вважаю, що це також міг би бути серйозний крок. Росатом продовжує на сьогоднішній день, тобто атомна енергетика Росії, да, активно і працювати в Європейському Союзі, і бути бенефіціаром відповідної атомної енергетики. На жаль, в цьому плані ЄС не знайшов собі поки що сили відмежуватися від цього, а да, є аналітика, є інформація і розвіддані, що фактично Росатом є в тому числі контрагентом і тої організації, яка підтримує, фінансує російську ВПК. Тому це такі напрямки, я так дуже широко по напрямку, ну, такі рамки дав секторальні, але на сьогоднішній день, якщо дійсно Європейський Союз, Сполучені Штати хочуть діяти, то, власне, енергоносії, фінансові інституції в третіх країнах, агросектор, тобто в тому числі добрива і, власне, атомна Росатом, що пов'язано з атомною енергетикою Російської Федерації. Оце якщо ці чотири напрямки сьогодні дійсно по ним буде удар, це ж можна, знову ж таки, як можна працювати? Да, ці держави, які я озвучив, це дуже серйозні держави, які сьогодні ті ж самі енергоносії Російської Федерації купують або допомагають якимось чином там обходити ту санкційну політику, яку є, то накладати мита на імпорт з цих країн за роботу, ну, як наприклад, як інструмент, да, за роботу, за торгівлю з Російською Федерацією, обхід санкцій. Я думаю, що це буде більш дієво, і я впевнений, що і ринок Сполучених Штатів, Європейського Союзу складає більше цінності для цих країн, ніж навіть нехай дешева і дешеві і зручні енергоносії або якісь вигоди через фінансові інституції у співробітництві з Російською Федерацією, фактично підтримки її економічні.
А як ви оцінюєте зараз роботу, яка ведеться у Європейському Союзі стосовно зниження стелі ціни на нафту?
Ну, я вважаю, що вона позитивна. Дивіться, насправді собівартість видобутку російської нафти, вона ж там на порядок вище, наприклад, ніж на Близькому Сході. Якщо нам вдасться добитися ще там 5-8 доларів, наприклад, для Російської Федерації, це буде достатньо Болючою ціною, і я вважаю, що над цим треба працювати. Ще дозвольте додам, що робить міжпарламентський трек, да, щодо санкційної політики, в вашому питанні прозвучало. Я хочу зазначити, що на всіх наших міжпарламентських контактах, тобто і через групи дружби, і комітети наш зовнішньої політики, там європейської інтеграції, аграрної політики, інші комітети, повірте, постійно комунікуємо з колегами на різних форматах, чи то міжпарламентські, чи то міжкомітетські, чи то там в рамках різні фракції своїх родин партійних, там європейських. Постійно ми зустрічаємося як і з депутатами правлячих партій, коаліцій, так і опозиційних сил, доносимо інформацію, просимо їх впливати на свої уряди, просимо публічно свої уряди закликати до конкретних дій і щодо посилення санкційної політики, і щодо військової підтримки України. Тому, в принципі, міжпарламентський трек, він дозволяє більш ширше працювати, більш розкованіше, да, там, ніж урядовий, який має свої певні рамки або дипломатичні. Тому тут всі, починаючи від спікера і закінчуючи всіма колегами, хто сьогодні працює на міжпарламентському напрямку, використовуємо всі можливості для того, щоб через парламенти, через наших колег впливати на посилення підтримки України.